Російська Федерація продовжує тероризувати Україну, запускаючи по наших територіях дрони та ракети. На Луганщині під обстріл окупантів потрапили цивільні та поліцейські, а на Херсонщині ворог поцілив по житловому будинку. Тим часом Кабмін та Білий дім відреагували на масовану атаку росіян по нашій енергетиці, а міністр закордонних справ Дмитро Кулеба пояснив, які системи П П О вкрай потрібні нашій державі. Про це, а також про бавовну і паводки у Росії, обстановку на фронті та інші сповіщення далі у свіжому дайджесті новин за дванадцяте квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. Отже, в ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня росіяни атакували наші території шахедами та ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Українські сили П П О збили шістнадцять із сімнадцяти дронів «Камікадзе». Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. В Криворізькому районі Дніпропетровської області цієї ночі через падіння уламків збитого безпілотника на об'єкті енергетичної інфраструктури спалахнула пожежа. Як розповіли в силах оборони півдня України, російські окупанти спрямували кілька хвиль шахедів, а бойова робота по відбиттю повітряної атаки тривала близько п'яти годин. Пізніше голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул уточнив, що внаслідок ворожої атаки застосовувались відключення електроенергії у частині міста. Але до третьої години ранку енергопостачання було відновлено. Тим часом у Луганській області у селі Маківка поліцейські разом із цивільними потрапили під російський обстріл. На жаль, серед працівників ем ве ес є постраждалі. Про це повідомив голова О В А Артем Лисогор. За минулу добу по Макіївці та Невському росіяни вдарили з мінометів та ствольної артилерії. У напрямку Невського спрямували двадцять безпілотників. Авіаційних та інших ударів завдано по Твердохлібовому та Білогорівці. На останній ворог зосередив і штурмові зусилля, а на Донеччині російські військові одинадцятого квітня скинули дві керовані авіабомби, зокрема на селище Багатир. Там пошкодили двадцять чотири приватних оселі та авто. Також минулої доби ураганами армія Р Ф вдарила по Малинівці Покровського району. На жаль, на Донеччині одна людина була поранена від обстрілів за добу. Про це написав у своїх офіційних соцмережах начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Гучно було і на Харківщині. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів. Як інформує голова О В А Олег Синєгубов, на жаль, маємо трьох постраждалих серед цивільних. Також внаслідок атаки Р Ф зафіксовані пожежі в лісі та в трьох приватних будинках в селищі Великі Проходи. В Запорізькій області поранено одну жінку внаслідок артилерійського обстрілу Р Ф міста Гуляйполе.
Загалом, як повідомили в ОВА, впродовж доби окупантам вдалося, на жаль, завдати двісті сімдесят дев'ять ударів, і стосувалися вони восьми населених пунктів Запорізької області, в тому числі гатили і по енергетиці. Також військові Р Ф з безпілотника атакували житловий будинок у Качкарівці на Херсонщині. Внаслідок детонації вибухівки поранений місцевий житель, у нього діагностували вибухову травму та уламкові поранення грудної клітини. Чоловіка шпиталізували, про це написали в ОВА. Тим часом у поліції показали наслідки обстрілів Сумщини за останню добу. За інформацією правоохоронців, чотири людини поранені, пошкоджено дванадцять приватних будинків, ще три господарчі споруди, шкільну їдальню та гараж. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук звернулася до українців із проханням допомогти у стабілізації енергосистеми після масштабних атак Російської Федерації. Цитую. Ми просимо наших споживачів розуміти, що зараз потрібно дуже відповідально ставитися до енергоспоживання. Дуже відповідально, особливо в пікові години навантаження, пікові години споживання. Це зранку та ввечері, сказала вона. У Білому домі також відреагували на удари Р Ф по енергетиці України. Прес-секретар Карін Жан-П'єр зазначила, що диктатор Владімір Путін продовжує намагатися зламати дух українського народу і занурити його у темряву. Далі пряма мова. Удари по Україні за останні двадцять чотири години є ще одним жахливим нагадуванням про те, що потреба України є критично важливою, сказала вона. Також прес-секретарка Білого дому зазначила, що Палата представників має вжити термінових заходів для ухвалення двопартійного додаткового законопроекту про національну безпеку, аби С Ш А змогли надіслати Україні більше засобів протиповітряної оборони. Тим часом міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба вчергове підкреслив, що посилення П П О є одним із пріоритетів для України цього року. Дослівно, прошу. Перший пріоритет на дві тисячі двадцять четвертий рік – П П О. І не просто П П О, а «Петріот» і САМП-Ті, які здатні збивати балістику. Треба діяти дуже сфокусовано, не треба розмивати, сказав міністр. Зазначу, системи САМП-Ті можуть збивати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Також З Р К може знищувати балістичні ракети, які Р Ф доволі часто використовує у війні проти нашої держави. Крім того, дефіцит систем П П О став причиною активізації ударів росіянами авіабомбами по прифронтових районах і може стати вирішальним фактором захоплення міста Часів Яр у Донецькій області. Про все це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Також американські аналітики зазначають, що російські удари змусили Київ ухвалювати складні рішення між покриттям системами П П О великих населених пунктів у тилу і активних районів на передовій.
Поки будемо рухатися далі. Україна повернула тіла ще дев'яноста дев'ятьох військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи свободу нашої батьківщини. Про це повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Зазначається, що репатріювати вдалося сімдесят сім тіл військових, які воювали на Донецькому напряму, двадцять тіл воїнів, які воювали на Запорізькому векторі, та два тіла захисників, які воювали на Харківщині. Наразі встановлюються особи загиблих, після чого тіла наших героїв будуть передані родинам для гідного поховання. Тепер розповім про новини із Російської Федерації. Українська бавовна продовжує гастролювати по містах країни-агресорки. Так, вночі дванадцятого квітня росіяни поскаржилися на атаку безпілотників у Ростовській області. Губернатор Василій Голубєв заявив про нібито збиття чотирьох дронів, але не вказав, де саме. За його словами, постраждалих та руйнувань нібито немає. В російських телеграм-каналах тим часом пишуть, безпілотники атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. Ба більше, один зі збитих літальних засобів впав на територію заводу. Нагадаю, це підприємство раніше вже було атаковане тринадцятого березня. Тоді воно було змушене призупинити свою роботу. Ну а паралельно з такими гучними бабахами не менш гаряче було і в російському Білгороді. Місцева влада заявила про шість атак за дванадцяте квітня. Один із безпілотників врізався у будівлю «Газпрому» і постраждали двоє людей. Про загрозу хлопків повідомляли вранці у Курській області. У обласному центрі вмикали сигнал повітряної тривоги. Водночас російські міста продовжують затоплювати великі води. Внаслідок прориву двох дамб в Оренбурзькій області катастрофа нікуди не щезає. Рівень річки Урал біля Оренбурга перевищив небезпечну позначку майже на два метри. Сьогодні у місті очікується пік повені. Влада тамтешня вже повідомила, що там підтоплено чотири тисячі дев'ятсот шістдесят три присадибні ділянки та дві тисячі шістсот вісімдесят сім будинків. Також підвищується рівень річки Тобол, а в Кургані за дванадцять годин він виріс на десять сантиметрів і вже досяг позначки у триста дев'яносто дев'ять сантиметрів. Пік паводку в місті очікується п'ятнадцятого числа, ну а також в Оренбурзі оголосили вже про масову евакуацію. Рівень води в місті критичний, сягнув уже понад одинадцять метрів. Ситуація накаляється.
Друзі, будь ласка, пишіть всі свої думки стосовно почутого та побаченого в коментарях. Вся наша команда «Сейчас» буде неймовірно приємно вражена вашою активністю, тому налягайте на вподобайки, на свої коментарі, на підписки. Обов'язково діліться цим випуском і натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Я вам вельми вдячна за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах.